Розпочався дві тисячі чотирнадцятий. В українців на нього традиційно великі плани. Хтось хоче змінити роботу, хтось мріє про нову квартиру, а хтось планує вийти заміж чи одружитися. Кореспонденти розпитали в українців, чого вони прагнуть найбільше у новому році.
Начался две тысячи четырнадцатый год. Давайте узнаем у украинцев, что они планируют осуществить в течение этого года.
Это закончить ремонт у наших детей, чтобы они уже наконец-то возвратились в отремонтированную квартиру и подарили нам со свахой внука или внучку. Это наше самое главное желание на этот год. Выучить английский и уехать в Европу потом, продать квартиру и в Евросоюз. Правильно, сваха? Да, да, все правильно. И поменять президента.
Что хочу сделать? Замуж хочу выйти, да? Ну, как бы, наверное, найти как где-то опору, стену.
Я хотів би, так сказати, виховувати своїх внуків, які в мене є, в дусі патріотичному, як українців настоящих, щоб вони знали всю правду про Україну, про народ.
Що до особистих планів, дуже хочеться мати своє власне житло, дуже хочеться е, народити сестричку або братчика свої, своєму сину. Е, дуже хочеться е, подарувати своїм батькам е, автомобіль, хату. Ну, як сказати, таких планів, особистих планів є насправді дуже багато. Але основний, скажімо так, основне, основне наше завдання на дві тисячі чотирнадцятий рік – це все-таки мирно залагодити все те, що відбувається зараз в Україні.
Я би хотіла отримати нарешті натхнення на написання сценарію. Я думаю, що якраз події, що тут відбуваються, дуже багато цікавих історій, цікавих людей. Я сподіваюся, що все-таки я знайду цю тему, яку я шукала дуже довго.
Я на этот Новый год ощутила точно, что, ну, прям ощутила изнутри, что я хочу выйти замуж.
Ну, щоб ніколи не приставала до мене лінь. Добре вчитися, слухати батьків.